Друзі, вас вітає компанія Autopark точка ю а, Одеська філія. У нас до продажу з'явилась Audi A сім дві тисячі чотирнадцятого року. Автомобіль у нас з Кореї з трьохлітровим дизельним двигуном на повному приводі з автоматичною коробкою передач. Має лише два косметичні підкраси по лівій стороні. Все зробили гарно та якісно. Автомобіль весь в зазорах, по техніці повністю обслугований, жодних помилочок на ньому немає. На гарних легкосплавних дисках, взута вже літня гума. Повний безключовий доступ на усі чотири двері. Шкіряний салончик з комфортним заднім рядом, чотирьохзонний клімат, підігріви переднього та заднього ряду сидінь. Стеля в нас, до речі, з люком, безрамочні двері, виглядають чудово. Також по комплектації автомобіль має повний електропакет, електрорегулювання передніх сидінь з пам'яттю, шкіряне мультикермо, датчики світла, дощу, електронна приборна панель, чудова мультимедіа штатна, круїз-контроль та усі необхідні функції в автомобілі є. Запрошуємо вас на огляд та тест-драйв даного авто. Також ви можете його придбати в кредит або лізинг за адресою Михайла Грушевського, п'ятнадцять А. Чекаємо саме на вас.